Викладу чотири карти. Інтуїтивно оберіть одну, довго не думайте. Скоріше за все, мова буде йти саме про емоційний стан. Хто обрав перший варіант? Вісімка мечів. Останнім часом ви знаходитесь у вимушено скрутних обставинах. Це може бути і про зовнішню ситуацію, і про особистий вибір. Наприклад, коли подавляються бажання, очікування і небажання дивитися на реальну суть речей. До кінця січня у вас з'явиться можливість змінити ті обставини, в яких ви зараз опинились. І в тому випадку, коли ви зможете відмовитись від певних установок чи прив'язок, ви зможете зробити буквально прорив. Але якщо ви до цього не готові, то найкращим варіантом зараз буде відмовитись від різких кроків і трохи зачекати. Цей час може стати ще таким періодом аналізу свого внутрішнього стану, своїх бажань, своїх очікувань, на що ви справді готові, а на що ні. Варіант другий – про зміни, про рух, переїзд. Це про пошук варіантів вирішення проблеми і поступове заспокоєння ситуації. Так що, якщо у вас такий напружений, важкий період, то до кінця січня ви вже відчуєте полегшення. Ті, хто вибрав третій варіант, ви можете отримати серйозну підтримку від жінки. Це може бути і фінансова допомога в скрутний час, а також цей аркан про те, що зараз ваша увага переключиться з емоційного сприйняття ситуації на більш такий прагматичний підхід. Ви на якийсь час можете зупинитись, щоб ще раз обдумати, проаналізувати наступні кроки, і це допоможе зробити правильний вибір. Крім того, ця карта вказує ще й на те, що до кінця січня у вас з'явиться можливість порадіти чомусь. Це про таке просте земне задоволення. Будуть моменти і тепла, і затишку, і душевного комфорту. Ви зможете отримати саме те, що є для вас найбільш цінним. Ну і четвертий варіант. Знаєте, є така присказка: не брати тяжке в руки, а дурне в голову. Оце про двійку пентаклів. Це вміння легко відноситись до труднощів, розуміти, що вони тимчасові. Ця карта може програтись, наприклад, як такі спонтанні рішення. Саме через те, що немає такої, знаєте, зацикленості на чомусь одному. І загалом ця карта про здатність тримати баланс. В тому числі це може програтись, наприклад, і в фінансових питаннях, коли з'являється додаткове джерело доходу, саме в потрібний момент. І закінчуючи нашу сьогоднішню роботу, я би хотіла додати, що всі відкриті карти об'єднує необхідність вибору. Тож бажаю, любі мої, щоб сьогоднішня викладка допомогла вам прийняти правильне рішення, налагодити стосунки, закрити якісь складні питання і віднайти особисту внутрішню гармонію. Бажаю вам, мої любі, всього найкращого і до зустрічі!